Чернігівська міська лікарня номер два. Тут необхідну допомогу надають уже не на первинному, а на вторинному рівні. Заступник міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський охоче спілкується з пацієнтами у палатах і обговорює проблеми з лікарями.
Амбулаторний операційний центр. Скільки у вас працює зараз?
На шість е, ліжок денного стаціонару.
Шість ліжок, так? Угу.
Так. Е, В минулому році було триста вісімдесят операцій.
Окей.
За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Петра Гармаша, ця робоча поїздка заступника міністра має важливе значення для розвитку медицини на Чернігівщині. Столичному чиновнику треба показати, що потребує вкладень.
Вже заступник міністра відчув, що Чернігівська область величезна по площі, побачив, що у нас є маленькі села, у нас маленька щільність населення, але медичну допомогу треба надавати. Людина приїхала і побачила, і потрогала, і поспілкувалася з лікарями, які безпосередньо в закладах працюють. І окрім цього, заступник міністра спілкувався з пацієнтами, які знаходяться в цих закладах, дивився пацієнтів в хірургічному відділенні. До речі, він за фахом хірург, і для нього це, ну, близько, і він фахова людина.
Оглядини другої міської стали для представників Міністерства охорони здоров'я дещо несподіванкою. Віктор Шафранський високо оцінив роботу колективу лікарні і відзначив, що їхній досвід сміливо можна назвати передовим. Під час екскурсії намітились і перші шляхи співпраці закладу з київськими колегами.
Уже знайшли один механізм, який ми повинні впровадити, це ендоскопічне лікування гриж, коли ми домовилися про те, що ми поспілкуємося, я по поверненню в Київ поспілкуюся з фахівцями, фахівці зв'яжуться з нашими чернігівськими колегами. Ми створимо бригаду молодих перспективних фахівців Чернігова, які поїдуть в Київ навчатися, приїдуть сюди і за допомогою адміністрації лікарні будуть далі рухати.
Анонсував Віктор Шафранський і терміни надходження до лікарень всіх областей державної допомоги.
Я сподіваюся, в першій декаді серпня оголосити про тендери на закупівлю і виробів медичного призначення, і ліків, і у випадку нормального проходження процедур, я думаю, що жовтень-листопад – це той період, коли області почнуть отримувати і ліки, і вироби медичного призначення.